Отже, почнемо із, із самостійної роботи, яка в нас була на попередньому уроці. Так, одну секундочку. Зараз я весь екран свій покажу. Так, оце наша самостійна робота. Зараз з'явиться у вас на екрані. Так, перше завдання. На рисунку показана ділянка провідника, з'єднаного з джерелом струму і положення магнітної лінії. От, е, показано дугою магнітну лінію. Визначте її напрямок, тобто стрілочка буде ось так управо чи отак уліво. Значить, ми е, для розв'язання даної задачі користуємося правилом яким?
Пра- е, Правилом е, правої руки.
Ну, можна сказати, правило правої руки, ну, правильніше це називається правило сверлика. Правило сверлика. Подивіться. Е, зараз я е, розміщаємо, скажімо так, праву руку, праву руку, от тільки у вас зараз е, показує, не знаю, чи вірно показує, чи обертає камера навпаки. Оце я тримаю праву руку з великим пальцем напрямленим униз. Чому вниз, скажіть мені?
Тому що струм іде зверху вниз.
Да, струм, струм у нас іде як? Струм у нас іде із, е, струм у нас іде від плюса до мінуса. Ось так, зверху вниз. Так, і тому великий палець, великий палець напрямлений. Ось я рисую кулак, пальці, так, великий палець напрямлено вниз, так. Значить, чотири пальці охоплюють цей провідник, чотири пальці охоплюють цей провідник, і виходить в нас, що охоплюють ось таким чином. Ось таким чином охоплюють цей провідник. Оце, оце напрям магнітної лінії. Отже, вибираємо правильну відповідь. За годинниковою стрілкою.
За годинниковою стрілкою.
Да, за годинниковою стрілкою. Оце правильна відповідь. Так, наступне, наступне, що у нас наступне питання? Так, ну, аналогічно повністю, аналогічно повністю, тільки треба, є напрям магнітних ліній, а треба визначити напрям струму провіднику. Значить, руку поміщаємо ось, відповідно, отак. Е, і щоб чотири пальці охоплювали провід так, як оця магнітна лінія, стрілочка. Зараз, одну секундочку. Я нову програму осваю, стандартну <laughs> програму з Windows десять. Е, так, і відповідно ми пальцями отак охоплюємо наш провідник. Отак охоплюємо. І великий палець у нас, виходить, відставлений у праву сторону. Отже, е, так, щось я вже намазюкав, намазюкав, вообще. Угу.
Пішло мазюкать. Одну секундочку. Щас я повідміняю. Так, значить, ось такий напрям буде, відповідно, струму зліва направо і е, праворуч, вправо, тобто вправо. Струм буде вправо. Струм буде вправо. Так, наступне завдання. Теж аналогічно, і слід пам'ятати, що якщо в нас кружок із точкою, як оце отут показано, кружок із точкою, то це значить стрілочка на нас, іде на нас струм. Якщо на нас, я беру е, отак, на себе направляю великим пальцем праву руку, на себе направляю великим пальцем праву руку. І в мене виходить, що, що е, струм буде проти годинникової стрілки. Тобто отак, як стрілочку я зараз вожу. Отакий напрям буде струму. Тобто проти годинникової стрілки. Так, наступне. Е, дано е, магнітне поле навколо провідника зі струмом. Ну, е, тут автори трошки неправильно зобразили магнітне поле, тому що лінії найгустіше будуть саме біля провідника. Отут найближче будуть, далі, далі друг від друга і далі. А тут вони приблизно одинакові. Ну, це помилка авторів задачі, але е, тут, е, в принципі, це на відповідь не впливає, тому що зрозуміло, що магнітне поле найслабкіше буде де, скажіть мені?
Уги.
У найвіддаленішій від провідника точці, в Г. Г найдалі в нас знаходиться, значить Г буде правильно, так. Наступне, оце трошки складніше, зверніть увагу. Значить, тут струм проходить таким чином, що ось заходить від плюса, так, рухається так по котушці, знову переходить сюди, знову тут від, від плюса, бо плюс із цього ж боку, це один і той самий провід іде, теж отак. І що в нас виходить? Що якщо ми застосуємо те саме правило свердлика, те саме правило свердлика, і палець завернемо так, як у нас струм іде, а саме ось чотирма пальцями на себе, чотирма пальцями на себе, то великий палець якраз вказує, що ось отут буде північ, ось тут буде північ, а отут, відповідно, південь. І тут повністю аналогічно, зліва буде південь, північ. Значить, південь, північ, південь, північ. Отже, котушки що робляться між собою? Раз протилежні поряд полюси.
Притягується. Притягують.
Притягуються, відповідь притягується. Так, це варіант завдання похоже на те, що було вище. Єдине, що е, струм іде від нас. Тут стрілочка нарисована від нас, значить, я розвертаю ось отак мою руку, і чотири пальці вказують, що е, струм буде йти за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою. Так, цей випадок, тут нам треба визначити, де буде плюс, де буде мінус. Значить, ми бачимо, дивіться, як магнітне поле, значить, я розміщаю руку навколо о, цього провідника великого, цього товстого, що посередині.
О, затискаю, так сказати, у кулак правий цей провідник, так, щоб мої чотири пальці так розмістились, як стрілочки на цих лініях магнітного поля. І в мене великий палець іде угору. Великий палець угору, значить, струм іде по цьому товстому провіднику вгору. А йде він від плюса, значить, де плюс буде? Знизу чи зверху?
Знизу.
Знизу, а мінус зверху.
Знизу, плюс буде знизу, мінус зверху. Струм іде ось від плюса, від плюса вгору по провіднику проходить і звер-, заходить у мінус. Так, отже, знизу плюс, зверху мінус, другий, друге, е, другий варіант у даному вигляді. Ну і, відповідно, як ви бачите, завдання не дуже складні на правило Сверлика. Е, хто не зрозумів, кому треба додаткове пояснення, прошу напишіть мені в особисте повідомлення у Viber. Я е, е, щось порекомендую подивитися, щось спробую пояснити. Бо там декого оцінки, звісно, дуже погані получилися, тому е, якщо є якісь невдоволені, що так не подумав, що відправив, що напишіть мені у Viber, я, я поясню, можливо, з оцінкою щось переглянемо. Так, ну що, по самостійній питання є?
У мене є.
Так, Артур.
Це насчет другого питання, якщо то друге питання.
Угу.
Да, я так і не поняв, типа, як правильно, типа, визначати. Я, я вообще думав, що ліворуч треба було нажимати. Ой, типа, в- в-
Так, хорошо. Значить, тобі краще із кулаком чи з шурупом?
ну, що по мене тут немає.
Ну, пояснити. Давай з шурупом попробуй пояснити. Так, дивися, я рисую тут вздовж провідника шуруп. Шуруп знаєш, як закручується?
Закручується за стрілками.
Ну, ось такий шуруп рисую з різьбою. Знаємо, що таке шуруп, да? І крутимо його в той самий бік, як ідуть магнітні лінії.
Угу.
Бачиш, що ця лінія проходить спереду, бо за нею провідник не видно. Кусочки. Видно тобі?
Угу. Угу.
А тут ось провідник затуляє лінію, значить ця лінія за провідником йде. Зрозуміло, да?
Угу.
Так, значить, як я обертаю шуруп? Отак обертаю.
Угу.
Куди він буде рухатися? Вліво чи вправо при цьому, якщо його так крутити?
Право.
Звичайний шуруп з правою різьбою. Да, вправо. Вправо. Тобто шуруп буде рухатися ось сюди, викручуватися буде. Отже, по цьому провідничку струм іде. Куди?
Право.
Вправо. Вправо для спостерігача, тобто для тебе. І ти, ти дивишся на екрані, бачиш, що він іде вправо. Зрозуміло?
Угу.
Можна те саме було зробити з цим, із правою рукою. Значить, я як пальці рисую. Ось у мене пальці ці чотири, ногті я рисую, завернута права рука. Так, і мизинчик нарисую, так. Е, ну, художники мене ще то я скажу. Так. Е, а ось сюди буде відставлений великий палець. От, права рука. Ну, для мене і так, для вас, мабуть, на камері показує навпаки, бо камера зліва направо повертає. Так, ну якось так. Ще питання по цих задачах є в когось? Так, гаразд. Отже, переходимо тепер до цього, до, до розв'язування задач. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі. Так, я зараз переключу екран на презентацію. Так, на попередньому уроці ми з вами вивчили е, закон Ампера і силу Ампера. Так, ми знаємо, що на провідник у магнітному полі діє сила, на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила, називається вона сила Ампера. Завдяки цій силі працюють там електродвигуни, обертаються, значить, вимірювальні прилади різноманітні працюють. Тобто це використовується дуже важливо, дуже важливо використовується в техніці. Це весь електротранспорт, всі електродвигуни, які в побутових приладах є. І е, напрям сили Ампера в нас визначається як за правилом лівої руки, так напрям сили Ампера визначається, а значення обчислюється за формулою. За формулою пригадаємо, значення сили Ампера – це відповідно треба магнітна індукція помножити на силу струму, помножити на довжину провідника і помножити на синус кута альфа, де кут альфа – це кут між, е, ось наш провідник, дивіться, бачите? Провідник підвішений. Оце наші полюси, зверху, наприклад, північ, знизу південь. Так. І струм іде, струм іде від плюса, нехай отак іде струм по провіднику проходить зліва направо і туди йде. Так, значить, беремо ліву руку, повертаємо її так, вставляємо між полюси, щоб долоня була звернена до півночі, до північного, тобто долонею вгору, а чотири пальці розміщаємо туди, куди йде струм, тобто вправо.
І великий палець тоді буде е, показувати напрям сили Ампера. Тобто це буде у площину нашого екрана. Тобто я рисую ось кружочок із стрілочкою, тобто від нас, оце буде сила Ампера. Це буде сила Ампера. Так визначається напрям. Значить, ще раз, отак визначається значення сили Ампера, де B ми підставляємо в теслах і в амперах, L у метрах. Ну, кут, понятно, що кут в градусах, в радіанах це не важливо, але синус самого кута він розмірності не має. Так, і е, розраховуємо силу. А, до речі, де тут синус? Ось зараз у нас, е, де тут кут альфа? Зараз у нас якраз провідник розміщений перпендикулярно до лінії магнітної індукції, тому синус альфа дорівнює одиниці. Але ж провідник може і так бути розміщено. Ось оце полюси, а провідник отак під кутом. Тоді ось оце буде кут альфа. Це буде кут альфа. Ой, не це, вибачте. Кут альфа міряється між, між напрямком магнітних ліній і провідничком. Оце буде кут альфа. Магнітні лінії у нас ідуть з півночі в південь. Тобто так. Так, це пригадали те, що було на минулому році. Тепер переходимо до задач. Так, значить, визначити полярність D плюс, D мінус. Значить, дивіться, от це задача саме на правило лівої руки, правило на визначення напрямку сили Ампера. Ми бачимо, провідник відхилився, під дією сили Ампера. Зверніть увагу, сила Ампера куди діє, раз так відхилився провідник? Уліво. Сила Ампера діє вліво. Так. Е, значить, ми зараз повинні взяти долоню лівої руки, долоню лівої руки, розмістити її так, щоб е, оця сторона долоні, я на камері зараз видно показую, оця сторона долоні була повернута до північного полюса, тобто вниз, вниз, так? А е, великий палець показував туди, куди діє сила Ампера. Ну, у мене це ось отак, значить, вліво. Тобто, ось я намалюю свою цю долоню, значить, оце мої пальці видно з ногтями чотири. Одну секундочку, запізнившися у нас приєднаю. Так. А великий палець у мене, якщо це ліва рука, то показує ось сюди. Бачите? От великий палець показує, куди сила Ампера, а чотири пальці показує, а долоня повернута до півночі. Бачите, знизу північ. Сама долоня до півночі, тобто лінії входять у долоню. Так, і великий палець показує напрям сили Ампера. Значить, я розвертаю так, щоб долоня до півночі, великий палець вліво, куди відхиляється провідник. І ми бачимо, що струм іде на нас, чотири пальці показують на нас. Тобто напрям струмку, струму буде отакий, на нас.
Тепер думаємо, де ж поставити плюс, де мінус, щоб струм був на нас. Якщо на нас, значить він іде ось отак по цьому провіднику, а по цьому піднімається вгору. Значить, якщо по цьому йде так, то плюс буде біля одинички чи біля двійки?
Біля одинички.
Біля одинички, плюс біля одинички, а мінус біля двійки.
Ніч.
От і завдання ми виконали. Біля клеми один, це, на клему один подали плюс, на клему два подали мінус. Зрозуміло?
Угу.
Так, на- наступна задача. Давайте наступна. Тепер ось тут треба розташувати саме полюси, де північ, де південь. Значить, знову дивимося, в який бік, допомагайте мені, в який бік сила Ампера? Вліво, вправо?
Вправо.
Вправо. Куди відхилився провід? Тобто вправо. Ось так, це буде сила Ампера. Так. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо, де плюс, значить плюс буде зверху, значить струм іде отак від плюса, далі, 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 отак униз. По проводу на нас іде струм, значить я от зразу рисую струм, сила струму, ось кружочок із точкою, на нас іде, далі вгору, вгору, вгору і на мінус. І на мінус виходить. Так, значить на нас струм. Так, вибачте, одну секундочку. Да, я повернувся. Значить, дивіться. Беремо долоню нашу лівої руки, розвертаємо так, щоб чотири пальці на нас було, а великий палець, а великий палець, о, вправо. Вправо, ну, на камері ви бачите навпаки, а я відносно екрану розмістив правильно. Тобто я ось даже спробую намалювати цю долоню. Ось мої чотири пальці. Раз, два, три, чотири. Долонею вгору, значить, ногті знизу рисую. Великий палець рисую. Він туди, куди сила Ампера. Чотири пальці на нас я рисую, бо струм на нас. Великий палець вправо, бо сила Ампера вправо. Значить, де в мене долоня? Вгору чи вниз?
Вгору.
Вгору. Значить, зверху північ чи південь?
Північ.
Північ.
Північ, бо треба, щоб лінії входили в долоню. Вони виходять з півночі. Зверху північ, знизу південь. Зрозуміло?
Да.
Так. Угу. Теж аналогічний випадок, давайте тут е, тільки провід під, не підвішений на проводках, а може котитися по цих реєчках. Ось бачите, дві реєчки, він може котитись вліво, вправо. Е, значить, питається, куди ж він покотиться, вліво чи вправо? Тобто, фактично, що питається? Сила струму, індукція, чи що, що питається? Щоб дати відповідь на куди покотиться. Що треба?
Направо. Магнітне поле.
Ну, що магнітне поле? Ні. Полюси в нас відомо зверху.
Лівої руки.
М, Підставка маг- Щось пов'язане з підставкою, тому що підставка, яка держить е, Це цю
Ні. Ви не зрозуміли мого питання, В'ячеслав, почекай. Ви не зрозуміли мого питання. От який бік покотиться трубка? Що це з фізичної точки зору в нас питається в задачі? Напрям чого?
Напрям трубки.
Струму? А при чому напрям струму до току
Нам, нам прям е, трубки.
<laughs> Трубка від нас туди, в площину екрана. Це і так зрозуміло. Що, що трубки? Ні.
Питають, магнітне поле притягує чи від чи ні?
Ну, воно, почекайте, магнітне поле, провідник зі струмом, і не притягує, і не відштовхує. Воно його, на нього діє силою Ампера, воно його може рухати. Давить на нього магнітне поле, якщо по провіднику йде струм. Не притягує, не відштовхує. Магніт притягує тільки інший магніт. А на провідник зі струмом воно діє е, не то, що притягувати чи відштовхувати, воно діє силою у, у бік, рухає у бік. От фактично ця трубка може або вправо рухатися, дивіться, ось я стрілочку рисую, або вправо рухатися, або вліво рухатися, або туди, або туди буде рухатися магнітна стрілочка. Питається, куди буде рухатися ця не стрілочка, трубочка? Куди буде рухатися трубочка? Що це в нас питається? Що в нас за величини фігурують у силі Ампера, у законі Ампера? Сила Ампера, Б, магнітна індукція, сила струму, кут альфа. От фактично, яка величина в нас зараз питається? Напрям якої величини в нас зараз питається в задачі?
F. Сила Ампера F.
Єгор, Антон, хтось тільки що говорив.
Сила Ампера F.
Напрям сили Ампера питається. Тобто нам треба знайти напрям Еф А, напрям сили Ампера. Оце ми формалізували умову. Тобто вияснили, що в нас питається. Напрям сили Ампера. Тобто напрям, куди буде показувати великий палець лівої руки. Яку ми як розмістимо? Долонею донизу, бо північ знизу. Але пальцями від нас чи до нас? Як це взнати? Пальці чотири, чотири пальці вказують, куди йде до нас.
Пальці до нас.
Хорошо, перевіримо. Іде від плюса, від плюса, далі, далі сюди і вірно до нас. Значить, отак іде струм до нас. Пальці до нас, долоня вниз, великий палець куди показує?
Вліво.
Вліво. Значить, напрям сили Ампера вліво. Тобто отакий напрям. Тобто трубка покотиться вліво. Трубка покотиться вліво. Ну і одну обчислювальну задачу знайдемо. Е, да, давайте це минем. Оцю обчислювальну задачу знайдемо. Так, дано прямий провідник довжиною тридцять сантиметрів.
А ми не робили? Ні, не робили таку задачу. Даний прямий провідник довжиною тридцять сантиметрів розміщений в магнітному полі з індукцією нуль цілих чотири десятих Тесла, перпендикулярно до силових ліній, тобто кут альфа дорівнює дев'яносто градусів. Визначте сили струму у провіднику, якщо магнітне поле на провідник діє силою двадцять чотири міліньютонів. Так, записуємо дано. Що в нас дано? Значить, довжина провідника L маленьке тридцять сантиметрів. І зразу можна написати нуль цілих три десятих метра, щоб потім не переводити. Так, індукція магнітного поля B велике дорівнює нуль цілих чотири десятих Тесла. Записуємо. Тесла. Так, і е, альфа дорівнює дев'яносто градусів, бо вказано, що лінії перпендикуля... провідник перпендикулярно до силових ліній. І сила ампера відома двадцять чотири міліньютона. двадцять чотири міліньютона зразу переводимо всі, це буде мілі тисячна доля, значить нуль цілих нуль двадцять чотири ньютони на тисячу ділимо. Питається, питається значення сили струму і велике, і велике тире знак питання. І велике тире знак питання. Так, записали умову. Значить, спишемо закон Ампера. Сила Ампера дорівнює B I L синус альфа. Врахувавши, що альфа дорівнює дев'яносто градусів, значить синус альфа чому дорівнює? Одиниці.
Одиниці.
Одиниці. Тоді формула спрощується. F A дорівнює B I L. Тепер із цієї формули треба знайти І. Щоб знайти І, ми ліву і праву частину ділимо на B L. Справа B L скорочується, а зліва що буде? F A поділено на B L. Оце наша формула, яку ми зараз підставляємо і знаходимо. Сила струму дорівнює. Підставляю разом з одиницями. Так, нуль цілих двадцять чотири тисячних ньютона ділю на нуль цілих чотири десятих Тесла помножене на нуль цілих три десятих метра. Скорочуємо, дивіться, давайте на сто домножимо зверху і знизу. Так, ну, одиниці, по-перше, одиниці Тесла, ну, щоб е, розв'язати розмірність, треба знати, як обчислюється Тесла. За браком часу не будемо в це заглиблюватися. Зараз ми порахуємо тільки відповідь. Значить, щоб мені спростити формулу, я і чисельник, і знаменник домножу на сто. Так, і в мене зверху буде дві цілих чотири десятих, а знизу буде чотири помножити на три. Тобто дванадцять, а зверху дві цілих чотири десятих. Ну, ми знаємо, двадцять чотири ділиться на дванадцять буде два. А так як у нас не двадцять чотири, а дві цілих чотири десятих, то це відповідь буде нуль цілих дві десятих ампера. Відповідь нуль цілих дві десятих ампера. <clears throat> Запитання?
Немає.
Ну, щоб розмірність перерахувати, щоб розмірність перерахувати, треба знати, що таке Тесла. Давайте я зараз... Та ні, вже часу немає. Будемо закінчувати. Ми вже з вами півгодини працюємо. Значить, тоді зустрінемося з вами в середу. Зустрінемося з вами. Ой, в середу, в п'ятницю, вибачте, зустрінемося в п'ятницю на першому уроці. Я ще не знаю, це буде синхронний чи асинхронний урок, побачимо. Я тоді перед цим, перед уроком напишу, ну, на, напередодні вкажу. Десь у четвер ви вже це побачите ввечері. Так, гаразд, тоді, е, тоді все, до побачення.
До побачення.
До побачення.